Щодо позиції наших партнерів, ну, знаєте, коли хтось говорить, що ці органи створили наші партнери і фінансували наші партнери, хоча створені вони теж законом України і фінансуються з держбюджету, який, на жаль, великою мірою дотаційний і з зрозумілих причин після початку повномасштабного вторгнення, але говорити, що ці органи були такі ж незалежні, теж, на жаль, не можна, тому що вони були залежні від тих, які стояли за їхніми спинами, напевно. Да? Тобто це теж треба визнавати, на мою думку. І є логіка в тому, що правоохоронна система в будь-якій державі має орієнтуватися на цю державу і на законно обрану владу цієї держави. Але, звісно, що маючи достатньо і професіоналізму, і бажання, і можливостей боротися з корупцією, навіть якщо це стосується топ-корупції прямо з найвищих щаблів цієї ж влади. Тобто це важливо. Я думаю, що якщо говорити про ризики для партнерів в сенсі, що вони призупинили надання допомоги через проблему у нас з антикорупційними якимись процесами, то я думаю, насправді, ну, в моєму розумінні, дуже легко прозоро використовувати ті кошти, які надходять від партнерів. Просто для цього треба мати бажання і в основу ставити порядність на будь-яких позиціях, там, де ці кошти, як кажуть, у нас освоюються, щоб вони реалізовувалися без якихось нюансів. Для цього треба просто призначати порядних людей. Це моє переконання.
Так.
Але не скажу, що я помічаю, що так у нас цього дотримуються. У нас, на жаль, частіше можна помітити, що затребувані ті, які якраз навпаки готові різні схематози.
Давайте поговоримо про наших в